Усіх з дитинства є мрія отримати песика або котика, і часто ми доживаємо аж до дорослого віку, аби її здійснити. Тож сьогодні поговоримо із Мирославою Жиженко саме про те, як обрати собі домашнього улюбленця. Доброго ранку!
Доброго ранку.
На що перш за все потрібно звертати увагу? Ну, вибрати чи котика собі, чи песика, кому більш вони підходять і на що треба звертати увагу?
Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про вибір між породами, потрібно гарно ознайомитися з кожною із пород. Людина, яка не має достатньо часу, зайнята на роботах, вона не зможе собі завести, наприклад, того ж самого хаскі або мисливських собак, яким треба гуляти, бігати по кілька годин через брак часу. Таким людям підійдуть або котики, або маленькі собачки по типу чихуа або той тер'єрів. Якщо ж ми говоримо з приводу здоров'я, коли ви приїжджаєте до заводчика, ви маєте попросити документи на розплідник, документи, які будуть підтверджувати здоров'я та породу батьків, паспорт цуценятка, бажано або ж кошенятка, бажано брати тварину, яка вже отримала дві вакцини. Вакцину проти сказу можете робити вже ви, але дві вакцини від інфекційних захворювань в ідеалі ваша тваринка вже має мати. Звичайно, нам хочеться взяти котика та песика чим поменше, чим помолодше, тому що вони милі, вони смішні, їх, здається, легше виховати, але варто не нехтувати таким пунктиком, як соціалізація тваринки. Цю соціалізацію дає йому мама. Тому бажано брати цуценя або кошеня, яке не молодше 3 або навіть 4-місячного віку. Також, будь ласка, зверніть увагу, чи не випирає нічого у собачки в районі пупка, оскільки до пупочних гриж вони також схильні, і це проблема, яка потребує оперативного втручання на майбутнє. Подивіться, наскільки жвава тваринка, наскільки в неї блистять очки, наскільки в неї гарна шубка. Не лякайтеся таких рудоватих потьоків під очками, оскільки це є нормою, особливо для світлих собачок. Це просто окислюється сльозка. Це є нормальним, це можна забрати лосьйонами, які можна придбати в зоомагазинах. Також зверніть увагу на характер тваринки. Наскільки тваринка млява, оскільки вона може бути меланхолічною та буде більше любити спати. Або якщо ж собачка бігає, грається, вона буде такою і в дорослому віці. Подивіться, чи ви зможете з такою гіперактивною тваринкою справитися, оскільки це друг на 15 років. Також варто ще звернути увагу на дегельмінтизації, тобто на обробки від гельмінтів у тварини, та звернути увагу на обробки від бліх у тваринки. Подивитися, чи немає в неї цих ектопаразитів. В принципі, це всі такі основні правила при виборі тваринок.
Якщо ви мріяли отримати собі домашнього улюбленця, то можете прислухатись до цих порад, адже, як вже сказала пані Мирослава, що це дійсно це друг вам на довгий час, і дійсно він має вам підходити як і по характеру, так і за породою.